І всім привіт, у нас з вами на связи Альона РР. І сьогодні у нас разоблачення в Брукхевен. І я буду разоблачати не одна, але я думаю, що все вийде. Та я буду з Софкою RBX, я думаю, ви всі знаєте. Вона вже на канал виставила це відео, так що можете подивитися відео. Так, і ми починаємо. Спочатку, я не знаю, чогось я пішла, хотіла піти в поліцію. Ну, ви самі бачите, я йду в поліцію чогось, я не знаю чого. Ну, мені, і, да, а я потім тепехнулась на дом 11 з Софою. Там, ну, ми побиралися в чужий дом. Тобто ми дивилися, але там нікого не. Ну, коротше, дивіться, ось я тепер ось на дом. Я хотіла тепер на дом спочатку, наприклад, 16, але потім тепер на дом 11. І Софа взяла свою цю лавочку і <laughs> навіть і вона мені кричала: "Прыгай, прыгай", а я не могла залізти. Ну так, і тепер ми залазимо в чийсь дом. Так, почекаємо, поки Софа поставила лавочку. Так, Софа, ти поставила лавку спустя год. Та постав ти лавку. Так, блін, чому в мене не виходить залізти? Спасибо. Вона ще й упала тільки що, дякую. Спасибо. Так, ну ми, Софа, ти йди перевіряй на другий этаж, я буду на першому перевіряти. Так, тут нікого немає. Тут теж нема, тут закриті двері. Так, получается, поки Софа там перевіряє, я дивлюся, який дом ми будемо дом следующий. Я, в принципі, подумала, дом следующий. Так, що тут Софа? Так, на другому етажі все чисто, Софа. А на першому етажі. В першому етажі Софа, в принципі, повірила, і все вроде би добре. Так, жалко, що там нікого не було вдома, я хотіла за ним подивитися дуже сильно. Та жалко, що її нікого не було. Ну ладно, Софа зараз вилазить з дому. Почекаємо її, поки вона вилізе. Чого вона не вилазить? А це. А! Ладно, я залізу в цей домик ще раз, не знаю зачем. Ну хорошо. Окей, я тоді погнали. Я на другому етажі, ну, ми з Софою перевіряємо на другому етажі. Так. На першому етажі все чисто. Опять нікого немає, ну блін. Так, ідемо в ванну. Опана, там сейф. Блін, а, він закритий. Ладно, зараз Софа візьме петелю. Я поки що подивлюсь, чи нікого нема.
Так, нікого немає, можемо забрати. Раз, два, три. Все, забираємо деньги, забираємо деньги, забираємо деньги. І біжимо, просто тепаємося. Просто біжимо, просто біжимо. Просто тепаємося на якийсь дом. І це дом буде, наприклад, 11. Просто рандомний дом. Все, ми стащили деньги, просто да. А це таке розоблачення. Так, ну я тепер чекаю. І ще ми не будемо не тільки розоблачення будемо показувати, та й секретку всяку. Де там Софа має бути? А, секрета, ми зараз покажемо вам секретку в школі. Вона дуже хороша, там можна поставити свою базу даже. Зараз ви побачите, просто дивіться відео. Ось так от ми приїжджаємо в школу. Тут ми знімаємо самокат, бо це якось неприлично в самокаті їздити в школу. Так. І ось тут у нас тут так на першому етажі така одничка є. Тут така одничка. І, в принципі, ми якби тут все окей, дуже красиво, тут можна дуже красиву базу поставити. Ну, зараз нам немає часу, я хотіла перевірити, чи там є вход, чи нема. Так, я тут. Ну, і до нас поїхала Софа. І тепер якби у нас ми йдемо дивитися за людьми. Може, ми кого-то то й знайдемо. Там були, блін, такі пару людей шикарні. Я б хотіла їх зараз сюди вставити в кадр, але я не можу вставити сюди кадр, бо тому що мене може YouTube забанити. Так що давайте підемо кудись. <laughs> Не знаю куди. Кримські зорі, ви готові? Кримські зорі, ви готові? Так, далі Софа мені сказала якусь секретку, типу, повірити, но я зараз її попробую повірити. Тут треба знайти, типу, пекарню. Я не знаю, чи вона типа, за віпку, чи за ні, чи ні. Я шукаю пекарню, но, тобто, я не знаю, я не можу її знайти. Так що, ну, якось так. Всім па-па, буде друга частина.